Доброго дня усім! Рада вітати вас на моєму каналі. Розпочалось літо і сезон кабачків. І сьогодні я пропоную вам легку та смачну кабачкову закуску – кабачковий рулет. Хто ще такої страви не готував, запрошую переглянути відео. Перше, що нам потрібно зробити, це натерти на терці кабачки. Кабачки у мене молоденькі, тому я їх очищати не буду. Натру на терці, посолю, і коли вони пустять сік, їх треба буде віджати від соку. Віджимаємо від соку і перекладаємо в іншу миску. До кабачків додаємо кріп, 2 яйця, перемішуємо. Додаю 50 грам потертого твердого сиру. Можна і без сиру, але сир дає таку еластичність рулету. Він буде добре закручуватися, коли спечеться. Перемішуємо. Тепер будемо додавати борошно. Тісто має бути таке, як на оладки. Додам 3 ложки, перемішаю і подивлюсь, чи потрібно ще додавати. Ось такої густини виходить тісто. На застелене пергаментом деко викладаю тісто, рівномірно його розподіляю по всій площі і відправляю у розігріту духовку випікатися. Тим часом підготуємо начинку. Натираємо ось на такій дрібній терці плавлені сирки. Щоб вони добре натиралися, їх варто підморозити у морозильній камері. Додаємо 2 зубчики часнику. Тремо на такій же дрібній терточці. Додаю кілька ложок майонезу. І зараз все перемішуємо.
Ось така виходить начинка. Не давайте багато майонезу, я дала тільки 3 ложки, щоб цей сир не був у вас дуже рідкий. Все, начинка готова. Корж випікався у моїй духовці при температурі 180 градусів 20 хвилин. Поки мій корж простигає, він уже майже прохолов. Тим часом я підготую помідори. Я вирізала серцевинку з насінням, вона нам не потрібна, в ній багато вологи. І тепер поріжу на маленькі кубики. Це ми також будемо додавати до начинки. На корж викладаємо сирну начинку та рівномірно розподіляємо по всій площі. Тепер зверху притрушуємо кропом і помідорами. І тепер будемо все згортати рулетом. Ось такий виходить рулет. Переклала його на харчову плівку, тісненько ось так загорнула. І ось так швом донизу викладаю на блюдо і відправляю в холодильник на кілька годин, а можна і на ніч. Ну, ось так виглядає кабачковий рулет на тарілочці. Дуже гарно і смачно. Чудова літня закуска. Рекомендую вам приготувати. Якщо вам сподобався мій рецепт, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар, а хто ще не підписався, підписатися на мій канал. Готуємо разом. До нових зустрічей! Всього найкращого!